Привіт, я Дмитро, ви на каналі ORKOVNET, Чечен. HecklerKoch. Чому він сьогодні у нас на столі? Тому що регулярно під відео, де у нас йде ремонт арок, хтось приходить і пише: ваші арки повне говно, а от Kalashnikov не ламається ніколи. Саме тому зараз у нас на столі HecklerKoch 416. Поки власник його сидить в кріслі, власник, до речі, у цього Хеклера третій. Дякую вам, що принесли. Значить, настріл невідомий, будемо зараз дивитися, але ну так, побіжно десь, власник каже, ну тільки на полігоні, умовно кажучи, більше 10-12. Ще він воював, ну, власне каже, ну, напевне, біля 20. От подивимось зараз. Все, що можливо, в этом Хеклері по чуть-чуть сломалось, але він все рівно працює. До нас він приїхав з питанням: давай почисти, подивись загалом, тому що з нього вже стріляли. Все працює, але ну подивись і почисти його. Що ти думаєш взагалі і конкретно про HecklerKoch?
Взагалі, я думаю, що.
Спасибо за твое мнение. Будем разбирать сразу. Значит, ну, твоя думка була дуже важлива. Значить, давай разбирать.
Да.
Значить, що здивувало спочатку? Взагалі здивувало, що він взагалі живой, я маю на увазі HecklerKoch. Значить, будь ласка, оце місце. От прям совсем крупно, будь ласка. Як? Куди? Нормально? Значить, про що нам говорить вот этот вот ушатанный, разбитый ловер? Отец родной, про що він нам говорить?
Про що? Ну, то, що він воював.
Нет, нет.
Пройшов Донбас.
Дивіться, я прям дуже здивований, що він не луснув навпіл, що тут нема жодної тріщини. Скільки так воював, він невідомо. І він продовжує, продовжує воювати.
Да.
Значить, виймаємо буфер.
Ну, в принципі, так може дістати.
Да. Ми <laughs> коли з власником <laughs> дістали, я кажу, от я зараз покажу це на відео, ніхто не повірить.
Його немає там по факту.
Але, ну, от, дивіться.
Полегшений буфер.
Зовсім максимально полегшений і буфер.
Максимально полегшений.
Що відбулося? Значить, чому він без грузиків всередині, я не знаю. Чому він без жопки, я можу припустити. Справа в тому, що там нема нічого всередині. Справа в тому, що цей Хеклер, він горів. Через це змінена ручка, змінена труба, змінений приклад. Якщо зараз ми зосередимося, знімемо от сюди, То побачимо отут, в цьому місці, що алюміній вздувався, плавлявся, відповідно, Хеклер у нас горів. Я думаю, що у нас сам буфер, задня частина буфера у нас згоріла. Навіщо висипали грузики, а потім встановили на місце пін, який має тримати сам буфер, оцею жопкою, я не знаю, але ну, маємо, що маємо. Половину справи зробили, все інше забули. Значить, що відбувається? Оскільки буфер у нас короткий, то у нас, можна, будь ласка, затворного?
Угу.
То у нас затворна група въезжает вот так вот, лупит ловер, а на самому затворній групі ви можете побачити оцей отвір. Значить, цей отвір в HecklerKoch відповідає за те, щоб коли ваша гвинтівка потрапить в воду, щоб от сюди слилась вода. Бачите, це пошкодження цього отвору. Це пошкодження у нас викликано оцим піном буфера. Настільки у нас нема буфера, у нас настільки затвор заїжджає всередину нашої труби, що він пошкоджує ловер, а сам пошкоджується оцим піном буфера до отакого от стану. І при цьому Хеклер продовжує працювати. Тобто, ще раз, автомат Kalashnikova він безвідмовний і все витримає, а Хеклер каже, що коротше, все це фігня, зараз я вам покажу. Прошу вас, колеги.
Ні, ну що, тут можна сказати, в принципі, <laughs> я вже все сказав, да.
Я вже все сказав, да? <laughs> На початку відео вже все сказав.
Да. Ну, в принципі, я стикався зі зброєю, яка горіла, в принципі, і в мене багато друзів, які відновлювали таку зброю, особливо там рідкісні там ВСС Вінторез та вали. Це прям те, що намагаються максимально відновити, і таку річ дійсно може відновити. Тут видно, що він горів, але не сильно горів, так, щоб прям 100% вийти з ладу. Зрозуміло, що тих якостей, які були в нього з заводу, в нього не будуть, але все ж таки виконувати свої бойові завдання він зможе в подальшому. Так як він в деталі взаємозаємні з іншими частинами AR-платформи, да, видно, що тут десь орієнтовно базова ручка вже поміняна, не пузата хеклер-коковська ручка. То буфер, в принципі, я думаю, що це взагалі не проблема. А поставили його, скоріше за все, просто тому, що його треба було здати в комплектності. І просто запихнули, щоб, типу, ну, він же є.
Слушай, геніально.
От і все.
Ну, я б, до речі, до цього не додумався.
Да.
А твоя армійська смікалка, вона... Окей. А з яких міркувань встановили пін на місце?
Блін, не знаю.
Тобто там були грузики, які не могли згоріти. Тобто їх дістали навіщось, а пін встановили на місце.
Ну, просто відповідальна людина така, ну а що його викидати? Хай буде. Ну, типу, в хазяйстві все пригодиться.
<laughs> Ну, да. Армійська не смікалка, а що? Ну, коротше, встановили. Я, до речі, погоджуюсь, що встановили цей буфер, тому що зброю потрібно було здати, її ніхто не проінспектував, напевне, да? В РАО видали наступному власнику і, як би, понеслась.
Ну, тут фактично зброя як третьої категорії, ті, хто не там орієнтується в категоріювання, це зброя, яка потребує ремонту. Вона або переводиться там далі по категоріям і списується, або відновлюється, стає другою категорією. О, тут просто її здали на склад, видали новому військовослужбовцю. Не знаю, наскільки це правильно, звісно, чи вже такий прям брак зброї. Я дуже сумніваюся, можливо, просто видали боє. Я думаю, що на боячку все ж таки б таку зброю би людині не дали, а так для тренування на полігоні, так як людина тренується.
Ні-ні-ні, дивись, це видали як штатну зброю.
Дали на боячку прям? Ні, ну штатно можуть дати, в принципі, на полігони і так, щоб людина була, а там потім можна і замінити зброю, я думаю, під час бойового виходу, тому що я, в принципі, ніколи не стикався, щоб зі зброєю були проблеми в армії, тим паче у підрозділі, який заряджений хеклерами. Тому я думаю, що воно більше в таких навчальних цілях, тому що зараз особовий склад перебуває більш ненавчений, і йому треба хоча б з чимось починати навчатися, а не давати нульцеву зброю, як це було на початку війни, коли там на вибір хочеш там скари, хочеш кольти собі. Так що, можливо, з цих міркувань. Ну, тут можна гадати вічно. Можливо, да, є десь недбалість підрозділу, тому
Власник он машає головою, що її видали воювати.
воювати. <laughs> Все. Пізда тобі. <laughs> Від командира, блядь. От. Ну, я думаю, що взагалі, якщо обслужити цю зброю, то вона продовжить далі працювати, при тому, що <laughs> мені здається, що в мене арка після полігону отак от виглядає. <laughs> Тому я не люблю газові арки, а люблю поршневі. Тому тут цілком, я думаю, якщо постаратися, можна повністю її відновити.
До речі, шторка також згоріла. Зараз ми подивимося, що там всередині. Основна думка полягає в наступному, що арка така самонадійна, як загалом і калаш.
Ну, саме от HecklerKoch – це надійна зброя. Насправді. Багато хто, обираючи між газовими кольтами там, і так далі, або хеклерами, обирають хеклери. От люди, які тим паче розуміються і мають орієнтування, обирають 100% хеклер в більшості випадків.
В мене є Знайомий майже товариш, почти родственник Артем Анатолійович, привіт, який воює зараз з Haenel. І не дуже він задоволений. А вони намагалися скопіювати Хеклер, і Артем Анатолійович не дуже задоволений.
Ну, а чим саме не задоволений?
По мелочі. Ну, слухай, там така людина, що він може зламати все, що хочеш. Але Colt M5 не зламав. А там, то там, як він каже, извините, отъебнулась мелочь. То тут, то там, то тут, то там. Все, все в дрібницях, все в дрібницях.
Кольца дедушка вже на досвіді, вони там вже робили, щоб.
Ну, саме так, тому що Хеклер військовий, а з Кольтом М5 він воює з цивільним.
Ну, я Haenel тримав відносно нещодавно в руках, і, в принципі, ну, зброя доволі така непогана, але фурнітура от мені не подобається особисто. Мені здається, вона щось нагадує просто дешевий китайський Fab Defense, от щось таке.
Китайщина.
Ну, тому.
Ну, слухай, немцы отдали все, что было, понимаешь, и, как говорится, спасибо им на том.
Да. Ну, відповідно, я думаю, що тут, в принципі, якщо замінити все, воно продовжить працювати. Ствол у Хеклера, він доволі товстий сам по собі.
Зараз ми подивимось.
І, да, і я не думаю, що його прям так сильно повело, при тому, що не видно прям сильних термічних пошкоджень самої зброї. Відповідно, згоріла сама фурнітура, це кришка затвору, ну, викидача гільз. Що у нас там ще? Пістолетна рукоятка. Я, можливо, навіть ну, не згоріла, можливо, вона просто поплавилась і її зняли.
Ну, напевно, напевно.
Да. Я не думаю, що вона прям згоріла дотла і не було. Тим паче, того, що немає самого штифта, який тримає шторку. Я думаю, що вона просто знята.
Я питав, купність у нього залишилась прям хорошо, незважаючи на те, що він короткий, незважаючи на те, що у нього настріл бешений, ми подивимося зараз приблизно настріл на бароскопі, купність в нього прямо хороша.
Ну, хоча да, ствол десятка.
Ну, тут без сюрпризів. Отак, коли в рекламі якоїсь зброї пишуть, що наша, я не пам'ятаю хто, що наш поршневой блок скопійований з HecklerKoch, панове, отак має виглядати поршневий блок в гвинтівці, якщо він скопійований з HecklerKoch. Пружина має бути отака нормальна, дебела пружина, а не от это чорті що із магазина автозапчастей. Що ти дивишся?
Та взагалі розглядаю, ну дійсно, от побачити товстий ствол, да. Я думаю, що він не могло повести. От він просто, от, якщо подивитися, він десь.
Ну, ще не дуже товстий. У Хеклера буває ще прямо от такий от, товстіший, коли ти її береш, вона така раз тебе в пол.
Да. Блядь, товщіше, ніж в китайця?
У кого? А, <laughs> це з попереднього відео. <laughs>
<laughs> Ладно, ладно, ладно.
Окей.
Ну, я не знаю, що тут, в принципі, більше сказати.
Єдине, що це от, прицільні хеклеровські, вони на ровному місці, типу.
Його сломали, скажи, на рівному місці. Як вони змогли його зламати, я прям не уявляю, да?
Блять, можна прям катапульту з нього зробити, запускати ракети в космос.
Фальш-патрони. Слышь, а тебе точно 30 лет?
Він стріляє. <laughs> 29.
Окей, давай <laughs> подивимось ствол.
Мені дадуть 30 лет за такі поводження зі зброєю, здається.
Так, значить, дивимось ствол. Та-дам, та-дам. Ну, він настріляв, але щоб 20 тисяч. Ну, чесно кажучи, можливо, власник помилився. Ну, 20 тисяч я просто тут не бачу. Ми там в коментарях потім в описі в коментарях додамо або по екрану додамо інформацію. Тому що власник не хоче не потрапляти в кадр, не так, щоб його голос було чутно в кадрі. Але він сидить, киває головою, що 20 тисяч мінімум. Ну, ствол виглядає прям, прям хорошо.
Мгм.
Ні, ну, є, безумовно, пошкодження, але, ну, прям, прям зовсім свіжий ствол. Ну, як... Ну, газовий отвір говорить, да, що він стріляв, але, ну, 20 тисяч, ну, окей. Дульний срез прям хорош. Це ще одна маленька відповідь на питання, що у нас автомат Kalashnikova ідеален. Отак от ствол автомата Kalashnikova після 20 тисяч пострілів, ну просто, ну, нереально, він так виглядати не може апріорі. Це безумовно, його безумовно автомат Kalashnikova пошкоджує якість пороха і якість капсульного заряду. Як там, Бертолеєва соль, не пам'ятаю, як вона правильно називається.
Та й взагалі якість стволів завжди.
Бертолеєва? А? Бертолетова соль. Ну, от, тут все це більш щадяще, але все рівно, ну, блін, ну тут,
Блядь. Та мені здається, що немає 20 тисяч просто, і все. Ну, чисто моя думка. Я думаю, якби там реально активних 20 тисяч було стандартним армійським набоєм, то, ну, я сумніваюся, що він би так би виглядав.
ну, он сидить, машет 20.
Ну, то він же ж третій власник, він же не знає, скільки там попередні власники настріляв.
Ну, окей. <clears throat> Значить, що у нас, що ми маємо по УСМ? Значить, у нас, можна, будь ласка, у нас вся ця конструкція трохи все ж таки послаблена пожежею, тому що є люфти. Зараз, секунду. Значить, у нас є загальні люфти по УСМ. Видно? Добре видно? Не добре, давай так. Люфти не характерні для Хеклера. У нас зараз послаблена пружина, і я не зовсім впевнений, що в бойових діях цей курок з цієї пружини, що то взагалі там у нас буде накалувати під час, ну, скажімо так, коли він буде брудний. Давай поміряємо, що у нас тут скаже наш. Ну-ка. Я взагалі розраховував, що ти будеш нахвалювати автомат Kalashnikova. Китайський.
То, ну, взагалі автомат Kalashnikova краще. Тут, ну, нема просто що нахвалювати, так все зрозуміло. Я думаю, глядачі це розуміють. Тим паче китайський, нічого собі. Кому ще по Аліекспресу відправляють калаші?
2900 це у нас скільки? Так. Так. Кіло 300, ну... Кіло 300, ну, це, як на мене, це замало. Коротше, значить, пружину ми міняємо.
А скільки у стандартно має бути?
2800 плюс-мінус кілограма, да? Значить, резюмуючи, тому що у нас сідає телефон, товариш Чечен торопиться домой спать. От, розлогою думкою він висловив на початку відео. Значить, загалом, я вважаю, що оцей Хеклер – це достойна відповідь на питання, та ваші арки говно ламаються, автомат Kalashnikova ніколи, ніколи, ремонтувати там нема чого, і достанеться від дідов, перейде через нас до наших нащадків. Ніфіга. От яскравий приклад того, що арка може і далеко ходити не потрібно. Переважаючи більшість військових арок, вона, ну, не набагато відстає по якості, по надійності від Хеклера. Безумовно, Хеклер на висоті, але загалом арка надійна зброя. Прошу вас.
Та я думаю, що тут додати, в принципі, нема чого особливого. З приводу того, що у нас вийшли пружини з ладу, це зрозуміло, тому що це перше, що виходить з ладу, коли зброя потрапляє в такі умови.
Перегрівається.
А?
Перегрівається.
Перегрівається, да, і
А сніми нам, будь ласка, так от крупним планом, красивенько так.
першим, що треба робити, це зміняти пружини в будь-якому випадку.
Да.
Навіть якщо ви думаєте, що зброя більш-менш працездатна, то краще його все ж таки замінити, тому що можуть бути нештатні все ж таки у вас затримки і нюанси зі зброєю. А так, в загальному в неї стан, після того, що вона побачила, І скільки вона десь там полежала, мені здається, ну, доволі непоганий. Тобто тут по факту докласти фахову руку для її покращення ремонту можна привести її прямо в нуль.
Спасибо. <laughs>
Якщо ще показати, що з нею буде там далі,
Все буде чудово.
от, то це було б доволі ще цікавіше.
Коротше, Хеклер рулить, арка, як на мене, рулить. Я, як фанат Kalashnikova, все ж таки ще раз кажу. Хеклер — це круто. До речі, нюанс. Покажи на магазин.
Якраз з собою був.
<laughs> Да-да-да.
<laughs>
Не фіксується. Майте це на увазі ті, хто у нас використовує хеклери під час бойових дій. От магазин на...
Да, не фіксується.
Не фіксується.
Ну, це і від Unity, да?
Це не через те, що він там якось повелся, чи щось там перекосило, ловер, ні. Ну, просто от не фіксується.
Ну,
Ну і відповідно патрон не подає.
не все підходить, да. Не все кушає.
Поки ми з тобою спілкувалися, поки ми з тобою записували, поднесли вот таку вот красоту на чистку. Просто похвастаться, просто повздыхать, просто показать, що такое вот оно есть. Хтось щасливий власник цієї краси. 308 Хеклер в 308 калібрі. Вот тут вот. Куча букв, куча красивых цифр. Маш, сними, пожалуйста, крупным планом. Ай, какая красота. От хто мені скаже, що от якась там російська снайперська, не можна нічого російське називати снайперським, дивлячись на такий HecklerKoch. Ну, де Kalashnikov, де какие-то, що там, Лобаєви, ну, блін, ну де це все і де HecklerKoch?
Ну, що сказати. Тут, в принципі, якщо розглядати як полуавтоматичну гвинтівку в такому калібрі, як загально військову, то, в принципі, да, якщо порівнювати з армією Мордора, ну, навіть їхні там, що в них зараз, СВДС, ну,
Угу. І там, як що у них там снайперська винтовка Чукаєва.
не знаю, я знаю, що є СВ-98, але вона, типу, болтова, ну, я з нею не стикався, насправді. Дуже було б цікаво побачити, порівняти, але вона не полуавтоматична зараз. Ну, в них. Тому з полуавтоматичних, здається, тільки СВД лишився.
Ну, да.
А якщо порівнювати...
Ні, щось там прийнято на озброєння.
Що думаєш, якщо порівнювати з українською UAR-10?
До речі, гарне питання. Гарне питання. Слухай, те, що я знаю про AR-10, що вона безвідмовна. Були в них питання по ударнику, але це було ще давно, на початку того, як вони постачалися в армію. <clears throat> Я знаю, що ЮАРка в 308 жрет пулеметний патрон прямо от.
Але от у нас є різниця газова і поршнева система все ж таки.
І що?
Ну, от все одно нюанс по забрудненню. Якби з газового у нас все одно в будь-якому випадку буде забруднюватись більше, ніж поршнева.
То ну я. Така що то ми, ну і що?
Тож польові умови експлуатації менше впливають.
Слухай, ну ти дивись, ти в 308-му це ж не скар. Ти ж не стріляєш, не навалюєш в ту сторону от чергами.
Ну,
Ти стріляєш обережно. <clears throat> Ти посмотри, какой затвор.
власне, ну, слідкую за зброєю, видно, що. Я заздрю. <laughs>
Да-да-да, я теж заздрю.
І хоч щоб в армії давали такі зарплати, щоб я з кожної зарплати міг собі таку купити. Ну, коротше, отак от, закатаю зараз губу назад.
Блін. Ну подивіться, яка краса. Маша, сними, пожалуйста.
Звісно, не затвор китайського автомата, але теж непогано.
Чечен просто нам принес китайский автомат. Хвастался. Вот, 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 вот. Не, слухай, до речі, дивіться. Два ежектора. Блін, ну красота. Красота. Але затвор не підпружинений. Це є до того, що, дивіться, хто о чому, а я о больном. Це є до того, що якщо ваше AR-15 сіли кольця, але гвинтівка при цьому продовжує стріляти, то такої життєвої необхідності в їх заміні, ну, немає фактично. Стріляє, стріляй собі. Ну, от. А, юарки 10 теж кільця сідає дуже швидко на 308 відповідно.
Угу.
Ой, короче, треба закругляться. Я сейчас буду это все разбирать, не то чтобы облизывать, но вычищать. Ну, блин, два хеклера. Ха-ха, що ну сними меня, фотографію зроби мені так. Красота, красота. Люблю свою роботу. Знаєш, от коли так от щось робиш, приносять тобі таку от чудову зброю. Можеш подивитися, можеш позаздрити.
Ну, треба тебе скоріше лишати, бо я допомагати тобі не збираюсь.
<laughs>
<laughs> Мені за це не... Мені тут взагалі не платять, якщо що.
Блін, ну красота. Красота. Купуйте гарну зброю, не чіпляйтеся за автомати Kalashnikova. Якщо він у вас є, його можна залишити як пам'ять, але ну, йдіть далі, не кажіть, що от калаш, а все остальное це говно. От, оце майбутнє, це наше сучасне і наше майбутнє. Блін, Хеклер — це круто. До хрена дорого, але круто. Бережіть себе, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм Чечена, буде в описі, і на все добре.